Доброго дня, друзі! Сьогодні тема, знову ж таки, по результатам ваших звернень. І тема, що потрібно знати орендарю та орендодавцю про індексацію орендної плати. Цікава тема, розглянемо її. Питання індексації орендної плати викликає багато питань як з боку орендаря, так і з боку орендодавця, оскільки законодавством не визначено чіткого механізму індексації, а сторони дуже часто плутають індексацію орендної плати з урахуванням індексів інфляції та індексацію нормативно-грошової оцінки землі. Однією з істотних умов договору є орендна плата із зазначенням її розміру та індексації. Відповідно до статті 21 Закону України про оренду землі, обчислення розміру орендної плати за землю здійснюється з урахуванням індексів інфляції, якщо інше не передбачено договором оренди. Тобто, якщо в договорі встановлений обов'язок індексувати орендну плату відповідно до індексів інфляції, то орендар зобов'язаний це робити. Зверніть увагу, що якщо в договорі не згадується про проведення індексації, то орендна плата підлягає обов'язковій індексації. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Також індексацію з урахуванням індексів інфляції не слід путати з індексацією нормативно-грошової оцінки землі. Хоча природа як індексації НГО, так і індексація орендної плати базується на індексі споживчих цін, обрахованих Державною службою статистики України. Проте механізм їх застосування є різним. Зокрема, індексація НГО здійснюється Держгеокадастром на державному рівні, а різні числові показники індексації НГО та індексу споживчих цін підтверджують відмінність цих двох показників. Судова практика показує, що розмір орендної плати не підлягає автоматичній зміні у зв'язку із проведенням щорічної індексації нормативно-грошової оцінки. Верховний суд у постанові від 16 березня 2020 року у справі 922 16 58 19 зазначив, що зміна нормативно-грошової оцінки внаслідок індексації є підставою для перегляду встановленого розміру орендної плати шляхом внесення відповідних змін до договорів оренди землі його учасниками. Законодавчо не передбачено автоматичної зміни розміру орендної плати за договором оренди землі з урахуванням щорічної індексації нормативно-грошової оцінки. Водночас з урахуванням положень статті 21 Закону України про оренду землі та принципу свободи договору, сторони договору оренди землі можуть передбачити саме автоматичну щорічну індексацію нормативно-грошової оцінки для визначення розміру орендної плати за договором оренди землі. Проте, у такому разі, зважаючи на природу індексації, одночасна подвійна індексація орендної плати та індексація нормативно-грошової оцінки не повинна застосовуватися. Слід наголосити, що орендар вносить орендну плату без урахування індексації. Це може бути підставою для дострокового розірвання договору. Неналежне виконання умов договору, а саме часткове виконання обов'язку зі сплати орендної плати також є порушенням умов договору оренди земельної ділянки. Орендар має право вимагати розірвання такого договору, навіть якщо в подальшому заборгованість була сплачена. Тому таким чином обчислення розміру орендної плати за землю здійснюється з урахуванням індексів інфляції, якщо інше не передбачено договором. Автоматична зміна розміру орендної плати за договором оренди землі з урахуванням щорічної індексації нормативно-грошової оцінки законодавчо не передбачена. Також не забувайте індексувати орендну плату з урахуванням індексів інфляції, оскільки в іншому випадку в орендодавця з'явиться суттєва підстава для дострокового розірвання договору оренди через суд. Не забувайте, друзі, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить вас від неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви, як завжди, будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання, звертайтеся та замовляйте консультації. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним, як завжди. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!